Чому важливо привчити дитину прибирати іграшки після завершення гри? Перше. Це формує у дитини навички самоорганізації та відповідальності. Друге. Допомагає підтримувати порядок вдома. Третє. Розвиває відчуття завершеності процесу гри. Четверте. Вчить поваги до речей та праці інших. Які ж основні принципи? Принцип перший. Послідовність. Правила мають бути однаковими щодня. Принцип другий. Приклад дорослих. Діти копіюють поведінку батьків, тому важливо показувати власний порядок. Принцип третій. Позитивна мотивація. Підкріплювати старання похвалою, а не лише вимогами. Принцип четвертий. Ігрова форма. Перетворювати прибирання на веселу діяльність. Практичні поради. Встановіть чітке правило. Гра закінчилась, іграшки повертаються на місце. Організуйте простір. Коробки, кошики, полички з картинками чи кольорами для різних іграшок. Використовуйте таймер. Приберемо за три хвилини, як справжні чемпіони. Зробіть гру. Хто швидше складе кубики, чиї машинки першими доїдуть у гараж. Поступовість. Спочатку прибирайте разом. Поступово залишайте дитині більше самостійності. Хваліть результат, навіть якщо не ідеально. Підкресліть старання. З якими ж типовими труднощами стикаються батьки та яке прийняти рішення? Дитина відмовляється прибирати. Зробіть процес коротким і веселим. Використовуйте музику. Занадто багато іграшок. Залишайте доступними лише частину, решту зберігайте окремо. Батьки забувають нагадати. Створіть ритуал. Після гри завжди звучить одна й та ж сама пісенька чи фраза. Який же зробимо висновок? Привчання до прибирання – це не одномоментна дія, а поступовий процес. Головне – терпіння, послідовність і позитивний настрій. З часом дитина сприйматиме прибирання як природну частину гри.